То раніше ж ми працівникам освіти, учителям, воспитательницям дарили там цвіти там на праздник. А тепер сьогодні вони нам дарять цю гарну машину, щоб виконувати свої бойові задачі.
Прилуцька громада продовжує надавати підтримку фронту. Напередодні професійного свята усі освітяни міста передали автівку та причіп на потреби військовослужбовців. Транспорт на передову доставив рядовий Олександр Лукаш. Чоловік зазначив, що наразі на фронті є велика потреба в автомобілях, оскільки через погані дороги та постійні обстріли ті швидко ламаються.
Машина буде уїжджати зараз на Херсонщину. На ній буде їздити або я, або ще одна людина, яка розуміє в машині. То може ремонтувати і все. Прицеп. Це для подвоза і бика, і їжі для подвоза.
Основною потребою військовослужбовців була пасажировмісткість автомобіля. Як каже пан Олександр, педагоги оперативно зреагували на звернення бійців.
Не то, що нам приємно, ми просто в захваті, ми не думали, що ну, зроблять нам такий подарунок, і машину, і прицеп.
На сьогодні автівка вже активно використовується нашими земляками в зоні бойових дій. А в знак подяки бійці передадуть освітянам український стяг із підписами від прилуцьких військовослужбовців.
Бажаю здоров'я, вітаю прилуцьких освітян з їхнім професійним праздником. І машина, то, що вони подарували нам машину, знаходиться на півдні України і виконує вже свої бойові завдання. Дякуємо вам за придбану для нас машину. Ми будемо вас захищати. Слава Україні! Героям слава!